А? Я зрозумів, на що ви намікаєте. Нам сюди. Що скажете про цю картину? А, мені потрібно роздивитися її ближче. Вона має виявитися підробкою. Підробкою? Підробка це чи ні, я навіть не уявляю, до якого стилю вона відноситься. Невже Лілі і справді подобається Деніел? Ці її блискучі очі? Ні, так не має бути. Їй тільки що вісімнадцять, а йому... Заждіть, а скільки йому взагалі років? Гадаю, мені слід повернутися сюди наступного ранку і подивитися із-за світла. Ви розумієтеся на оцінювання картин? Певною мірою. Хм, непогано. Картини, які зростають у ціні, часто перепродаються після їхнього оцінювання. У такій схемі оцінювач та його покупець іноді змовляються, щоб обсудити продавця, нібито картина підробка. Але Деніел не схожий на того, хто здатний до таких хитрощів, оскільки він компетентний оцінювач. Бароне, свого учня ви також учите, як оцінювати картини? Збираюся. І який він із себе? Він хороший хлопчина, але час від часу він буває досить упертим. Ви і справді нічого не збираєтеся нам розповідати про нього, чи не так?
Пані, здається мені, ви вельми зацікавлені в ньому. А вже ж, чому ж ні? Мої доньки з ним одного віку. Отже, ваша зацікавленість виключно вашими доньками? А це не очевидно? Навіщо мені проявляти зацікавленість до хлопчика? Погодьтеся, для мене він замолодий. Хіба вік важливіший у коханні? Бароне Вифорде, ви кажете, що здатні закохатися в дівчинку, якій менше двадцяти? Ага. Аж ніяк, пані. Дякую, що пішла зі мною, Міл. Я хвилююся через хворобу Сенді. Мені слід завітати до вас завтра. Е, немає потреби, у неї лише легка простуда. Якщо вона не може супроводити тебе на заході в палаці, її хвороба має бути набагато серйознішою. Подейкують, жахлива хвороба ходить цими днями. Не думаю, що заспокоюся, якщо не побачу її особисто. До того ж, вона мені ближча родичка, ніж ти. Не засмучуйся так, брате, поки ти був в академії, вона завжди була поруч зі мною.
Спостерігаючи, як він намагається відмовити мене прийти, я цілком впевнена, що він привів мене сюди, щоб посватати мене з якимось чоловіком. І сліпому видно, що він має наміри знову видати мене заміж. Ах, так і думала. О, вітаю, графе Дженнінгсе. Давно не бачилися, графе Мерфі. Перепрошую, піду візьму напої. Пуф. Хай там як, палац без перебільшення, розкішний. Але добре, що я маю змогу оглянути все зараз перед дебютом моїх доньок. Добрий день. А? Божечки, його мати мала би гордитися таким сином-красунчиком. Не очікувала вас тут побачити, бароне. Я також, міл. <laughs> Не очікував, що ви прийдете, пані. Насправді багато води втекло з мого останнього відвідування на королівському прийомі. Я тут замість графині Мерфі. Вона застудилася. А де сам граф Мерфі? Пішов по напої, це надовго. Що вас сюди привело? Мене запросили. Але ж це вечірка для повторного одруження. <coughs> Для чого вечірка? Для повторного одруження. Ха-ха-ха, не певен у цьому. Але це щорічний прийом, який королева влаштовує кожного року.
Як же це пов'язане із повторним шлюбом? А навіщо ще організовувати подібний захід? А навіщо ще організовувати бал, коли люди можуть познайомитися один з одним через місяць на балі дебютанток? До того ж, більшість не в шлюбі, і їм більше за тридцять. Ну, я дійшов висновку, що це репетиція перед балом дебютанток. Ви справді так думаєте? От ось чому ви сюди прийшли, знайти собі чоловіка. Не знаю, а як щодо вас, бароне? Що ж, я раніше ніколи не був одружений. Добре, тоді можете називати цю вечірку для першопрохідців. <laughs> Мілдред, ось ти де. О, брате! Дякувати барону Мілфорду, я і не замітила, як швидко плинув час. Дивишся на мене так докірливо, бо я пішла, не сказавши тобі. Та хай там як, та це з твого боку було неввічливо залишати мене, твою партнерку, залишати саму на довгий час. Ммм, тож тоді вельми вдячний вам, що ви склали компанію моїй сестрі, бароне. Не варто подяки. Сподіваюся, вона не змусила вашу партнерку довго чекати на вас. Немає потреби хвилюватися, я прийшов один. Йой, нівроку відбив приховану спробу спровадити його. Гм. <laughs> А цей чоловік мені до вподоби. Королева прибула.
Королева? Не пригадую, щоб я бачилась до неї до цього. Ага, коли Ешлі вийде за принца, вона ж буде її свекрухою. Інакше кажучи, вона моя майбутня сваха? Пані, її перший танець має бути зі мною. А, ти це серйозно? Звичайно, я б залюбки потанцювала з тобою, брате. Але востаннє я кружляла паркетом сім років тому. І ви, пане, справді бажаєте танцювати зі мною? Звісно, якщо дозволите. Але само собою, сестро, твоїм партнером першим маю бути я. Так-так, знаю. На балу пані першим разом має танцювати із чоловіком із родини, наприклад, із своїм нареченим чоловіком або братом. Але таким привабливим дівчатам, як Ешлі, перейматися на свій перший танець, навіть якщо в неї нема таких родичів, тому що кожен бажатиме потримати її за руку. Натомість сірі мишки на кшталт Айріс та Лілі, у яких немає ні заможних батьків, ні близьких друзів, ні родичів, чоловіків, будуть лише стояти в кутку бальної зали, намагаючись зберегти лице, адже ніхто не запросить їх на танець. Як же сумно бачити цих сімнадцятирічних дівчат, які стоять мовчки, поки їхня гідність розбивається вщент, ошукані розкішністю балу дебютанток.
До біса ці казки. Гарна та добродушна Попелюшка була ображена принцом. Не за її душу, а за її красу. Якщо ж так, то що ж робити менш привабливим дівчатам? Я ж тебе застерігав, щоб ти не зближувалася з бароном Вілфордом. Не розумію, про що ти. Хіба ви з бароном не домовлялися про зустріч тут сьогодні? Що за дурниці? Брате, якби я хотіла справді зустрітися з ним, то обрала би більш усамітнене місце, а не людне, відкрите, як це. Місце без зайвих очей. Тож я маю повірити, що ви не призначали зустріч один одному. Цікаво, звідки ця безглузда ідея взагалі взялася в твоїй голові? Коли я пішов за напоями, я підслухав, що він раніше ніколи не відвідував цей захід. Усім цікаво, що ж це на нього найшло. Невже? То ось чому будь-хто із ним заговорить, опиняється в центрі уваги. Чи то чоловіки, чи то жінки, усі чекають згоди поспілкуватися з ним. Ой, усе гаразд, брате, вибач. Я ж казала, я не танцювала уже дуже давно.
Пані. Прошу. Просто нагадую. Останній раз я танцювала сім років тому. А хіба нещодавний танець, що ви танцювали з братом, не поновив відлік? А ви що, той танець не бачили? А вже ж бачив. Якби це було так, ви б не казали такого. Хм. Якби не бачив, я б не говорив. Ой, я ледве не врізалася в них. А він досить вправний. Ой. От же ж. <laughs> Ем, усе добре? Добре, з чим?
Га? А цей чолов'яга нівроку танцює. Гері і поруч з ним не стоїть. Дозвольте дещо спитати. Можете запитати будь-що. Хлопець, із яким ви були, ви близькі із його родиною? Так. Якщо ваше питання стосується, чи із шляхетної він сім'ї, то відносно так. О, то у нього вже відбувся дебют у товаристві. Пані, ви ж наче казали, що не бачите в ньому чоловіка. Чому? Його погляд такий розчарований. А вже ж, та це не означає, що він мене не цікавить в іншому сенсі. Далі буде.